Наступна героїня, про яку ми розкажемо, також виїжджала за кордон, але через 2 місяці повернулася, щоб продовжити справу свого чоловіка військового.
10 років тому, після анексії Криму, їхня сім'я вирішила покинути свій дім на окупованому півострові і виїхати на материкову частину України. Саме тоді чоловік Ельзари пішов воювати. Він вірив, що настане день, коли він битиметься з ворогом за звільнення рідного Криму.
ЕльзараВеліляєва вже понад рік у лавах ЗСУ, служить у батальйоні імені Номана Челебіджихана.
Ми всі боремося за свободу, ми всі боремося за наше життя, за звільнення наших територій.
10 років тому родина Ельзари вирішила виїхати з окупованого Криму. Саме в той час розпочалась війна на Донбасі.
Чоловік прийняв для себе рішення, що він поїде <clears throat> захищати на материкову Україну, спочатку визволяти Донбас, а потім вже на Крим піде. І я його підтримала. І щоб він не був один, ми поїхали, ну, взяли дітей. Тоді дітям було, доньці було 11 років, сину було десь майже 6 років.
На материку не було ані родичів, ані знайомих, згадує жінка. Допомогли волонтери. Розташувалися на Житомирщині. Чоловік Ельзари Енвер вступив до батальйону «Айдар» і пішов звільняти Луганщину.
Він теж приймав участь у звільненні деяких населених пунктів на Луганщині, Луганський аеропорт. Ось. І, ну, майже до 22-го року він приймав участь у усіх подіях нашої країни.
Ельзара була тилом для чоловіка, завжди його підтримувала. Але з початком Великої війни зв'язок з Енвером зник. 24 лютого 2022-го він був на Херсонщині, а вона в Києві.
24 лютого, саме перший день повномасштабного вторгнення, в мене з ним пропав зв'язок і досі його нема. Тобто ніяку інформацію я не володію, де він і що він, я не знаю. Першу половину дня ми з ним спілкувалися. Він сказав, ну, бери дітей, виїжджай. Но <laughs> виїхати теж одразу не вийшло, я його чекала. Територіально він був в Херсонській області.
Аби врятувати дітей, Ельзара виїжджає за кордон, але тільки на 2 місяці. Весь час вона чекає на звістку від чоловіка, та марно. Тож жінка вирішує продовжити справу Енвера і вступає до лав Збройних сил України.
Продовжувати те, що він робив 8 років. І хотілося б, щоб, ну, я Я все ж таки сподіваюся, що він повернеться, і коли він повернеться, то він буде пишатися те, що ми не зупинились, і те, що ми все ж таки вносимо свій вклад за повернення Криму, нашого Криму, нашої батьківщини, що ми, наша родина, тобто та ціль, з якою ми виїхали з Криму, вона все ж таки не зупинилася.
Ельзара зізнається, на фронті страшно, але немає іншого виходу, як звільняти територію від російських окупантів.
Вони <laughs> використовують все, що в них є: це важка артилерія, це танки, це фаби, каби, керовані авіабомби, це фосфорні касети. Ну, в них все, що є. І снайпери, дуже багато снайперів працюють в місцях.
Наразі Ельзара воює на південному напрямку, ближче до рідного півострова. Її підтримують діти. Захисниця впевнена, що одного дня повернеться додому в Крим, як це було з її батьками.
Як показує історія нашого народу, що кожне друге майже покоління повертається або депортується, потім повертається до батьківщини, до Криму. І зараз так склалося, що наші діти, ну, довелося нашим дітям виїхати з Криму. А тепер хочеться, щоб вже наші, ну, будуть вже майже внуки, щоб вони повернулися до батьківщини, так як ми поверталися зі Середньої Азії до Криму.
На кілька діб військовослужбовиця приїхала до столиці. Президент Володимир Зеленський нагородив її орденом за мужність третього ступеня.
Це внесок і в родину, в мою, і від нашої родини внесок в дії, які на сьогодні виконує наш кримсько-татарський народ. Ну, я присвячу цей внесок для всіх нас.